Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, Натусік, як завжди. І в мене сьогодні буде розпаковка, але не просто розпаковка, а розпаковка лялечки, яку я дуже довго чекала. Це подарунок від мого коханого чоловіка на день народження. І вона йшла до мене дуже-дуже довго. Але нарешті вона доїхала. На жаль, з нею не приїхала там ще одна лялька, але не доложили чомусь. Але замість неї в мене там ми замінили, але то згодом. А зараз я хочу розпаковувати лялечку, яку, ну, я прям кожного дня чекала і все питала, коли ж вона буде, коли ж вона буде. От, і от вона добиралась, добиралась, і нарешті вона в мене. Це лялечка від Ruby Red Marvis. І я її прям дуже захотіла, але я знаю, що у нас з лімітними ляльками, ну, така собі історія їх купити, тому що це ну, важко. І я спиталася, чи дивлюся, Віка Dolls for Girls її рекламує. Ну, показує, але ж, ну, я теж часто показую лялечки, просто які вийшли новинки, все, я їй питаю: Віка, ти не, ну, там, ти часом не будеш замовляти її? І вона говорить: так, буду. І я от чоловіку, що мені там дуже подобається, ну, от прям все, я цю ляльку, він говорить: ну, добре, буде тобі <laughs> подарунок на день народження. І вона нарешті приїхала. Для мене це такий вайб, мабуть, Мерлін Монро. Вона мені дуже схожа на неї. Мені взагалі Барбі по Мерлін Монро подобаються. Не всі, але деякі є, да, що подобаються. Ну, не буду тягнути, будемо розпаковувати. Вона ось в такій коробочці. Це коробочка, в якій вона транспортується, верхня. І зараз ми достанемо. В них, до речі, зараз я покажу, у лімітних лялечок, ну, багато хто замовляє, знає, а може хтось не знає. У лімітних лялечок коробочка відрізняється від звичайної блакитної. Вона ось така, вона навіть по-другому відкривається.
Вона відкривається ось тут збоку. І зараз я вам покажу цю мою Марвіс. Це лялечка з двома аутфітами. Зараз ми її одягнемо, розпакуємо. Так, я тут тяну резинку. Давайте вже будемо дивитися. Так. Хоча, ой, головне, щоб нічого не повивало. О, <gasps> вже щось вивалилося. Випала ось така силіконова резиночка, яка одягається під перуку. Я її положу. І ми подивимося. Так. Ой. Знову випадає. Так, зараз це ось сама Марвіс. Це її сертифікат аутентичності. Зараз, мабуть, давайте сертифікат і будемо дивитися далі. Так. Це в неї такий сертифікат. Тут фото її. З застереженнями лежить. Зараз хочеться обережно це все відкривати. Диви. Ну, от поприклеїли. Так. Хоча можна було не виймати, це ось така картка. Їх випущено 250 штук. 2005 це сертифікат засвідчує, що Ruby Red Fashion Friends лялька Marvis. 2025 рік, спеціальний випуск, оригінальні аутфіти. Випущена лімітом 250 штук, моєї номер 079. Ось він, я його положу обережненько і хай лежить, тому що в мене сертифікати від всіх колекційних лялечок зберігаються. У мене є така шкатулка-сундучок, колись мені подарувала Вікторія Кукало. І вони там всі зберігають. Ну що ж, <gasps> ой, щось в мене падає. Ну що ж, далі будемо. Диви, випадає не хоче, навірно, поспішає вийти з коробки. До речі, вона в мене стояла, я її забрала ще у середу. І сьогодні субота, я знімаю відео, вона в мене стояла, і мені так хотілося її відкрити, але я знаю, що я обіцяла багатьом розпаковку цієї лялечки, тому чекала, коли в мене буде вільний час трошки. Так, Я, мабуть, зараз переведу камеру, щоб краще роздивитися. Так, у нас тут є це ще один її аутфіт. Хоча я думаю, що вони тут, може, обидва сложені. Зараз ми відкладемо це. Ось такий в неї шикарний капелюшок. Теж відкладемо. А, як це гарно, все клас. Так, це для того, для вологи. Що тут? Це взуття її. Прикраси. А що це? А це що? А, це тут це яйце. Ми його теж відкриємо. Здається, це яйце. Ми його теж відкриємо. Ну що ж, відкриваємо нашу Марвіс. Ой, Боже, яка ж ти гарна. Яка красунечка, Боже мій. Ой, я не зря її так, не дарма так довго чекала. Я не можу повірити, що ця красуня вже у мене. В неї перука. Це, хочу одразу сказати, шарнірна лялечка. Ну, скоріше, як скажімо так, навіть не шарнірна, тому що шарнірна – це коли є тут круговий шарнір. Я б сказала, рухлива, вона така, як БЖД, тому що у БЖД принцип з'єднання на резинках. Ну, рухливо БЖД шарнірна лялька. В неї є суглобчики, в неї ось тут згинаються ручки, як ви можете бачити. В неї перука, яка гарненько ось сюди зачепилась за сережку. Ай-яй-яй. Сіточка від перуки зачепилась. Не хоче відчіплюватися. Я відчепила перуку, знімаю ось сіточку. Ми, звісно, це все дуже класно і гарно одягнемо. Бачите, в неї така захисна на голові. Боже, яка вона гарна. Я просто не можу. Зараз я стану, буде краще видно.
О, так її краще видно. В неї біла платинова перука, а в неї блакитні очі. В неї ось тут така як родимочка, мушка. Так, зараз це все познімаю, бо я, як завжди, вже спішу. Вже ж то хочеться все її одягти, роздивитися. Так, зараз ми будемо з вами її одягати, роздивимося аутфіт. І перш ніж перейти до аутфіту, я б хотіла б сказати, що в неї дуже світлий, майже такий білий скінтон. Вона така ж прям наче світиться. Вона дуже гарна. От дуже. Не можу вам передати, наскільки вона гарна. Просто, може, мені вона так сильно подобається. Так, ну що, будемо одягати її, так? Зараз покажу вам її. От, мені прям жалко, це хочеться так обережно відкрити, щоб нічого не подерти. Зараз аутфіт. Ой, це щось неймовірне. Вони тут два замотані. Я намагаюся обережно, обережно розмотати. Так, аутфіт перший. Це ось така рожева сукня. Ось такі гарні в неї, хочу сказати, рукавиці, але це перчатки, які одягаються. Так. І аутфіт 2. Ось дивіться, бачите, який підюбничок. Це під ось цю, чи то під рожеву, то, мабуть, під рожеву сукню. Підюбничок. <laughs> Зараз буду тулить, думати, куди. Мабуть, і туди, і туди. Так, ось це зав'язується. Зараз подивимося, куди. Бо, як завжди, все ж не пам'ятаю. Так, і ось дивіться, яка сукня. Вона з такого, як шифон. Дуже все класно. Це така, наче вам показую, а сама все <laughs> роздивляюся, сижу. Дуже класно зроблено тут. Так, ось. Гарно.
Це мега. Боже, як же вона мені подобається. Я просто в захваті. Ой, боже мій. Так, яку ми першу будемо одягати? Будемо першу одягати рожеву, мабуть. Сукню. Це ось цю. І в неї ось тут на сукні, а це така вона з атласу. І в неї ось тут на сукні, бачите, такий лебідь. Гарнющий. Все гарненько зроблено. Написано, що це Ruby Red. Боже, як це гарно. Боже, як це гарно! Я вам не можу передати. Яка ж це краса. Так, я зрозуміла, цей підюбничок потрібний ось під оцю сукню. Сама тут тихенько одягаю, нікому нічого не показую. Так, щось я трохи чи нерівно. Чи що? У мене не сходиться кнопочка. О, зійшлась. Так. Угу. Цей підюбничок у нас буде під цю сукню. Я сама більше, мабуть, дивлюся на неї, чим щось показую. О, і ось вона прийняла таку форму. Гарно. Так, в неї є до цієї сукні такі ж перчатки. Це, мабуть, не ця. Перчатки я ще таким не надівала дівчатам. Щас подивимося, цікаво. Доволі еластична сама ця перчаточка, ось я її одягла. І одягається вона добре. Ну, мені подобається. Так, тепер ще другу одягнемо перчаточку. У нас краса така. Боже, я не знаю, це якась не лялька, а щось мега круте. О, одягла. Так, ось так вона виглядає в цих перчаточках. Звісно ж, з нею буде багато різних фото. Ще й два аутфіти. Це просто Ось таке в неї. Так, в неї ось я бачу є на руку ось одягається браслет. Ось так він виглядає. І кольє. Так, от тепер з моїм манікюром довгим застібнути це кольє. Це, звісно, штука цікава. Але нічого, ми ж не шукаємо легких доріг. Не шукаємо. Так, дівчаточка, в кого манікюр такий, як і в мене, одягайте обережно, тому що я його чуть не розірвала. Воно на ниточці. Так, ну і взуття одягаємо. В неї такі цікаві. Дуже гарні туфлі. Я, до речі, мені самі подобаються. Ну, для себе особисто така форма, коли йде п'яточка і коли йде носочок. Боже, як це гарно! Як це гарно! Я розумію, що від мене ще почується 333 рази, як це гарно. Але це гарно, це дуже гарно. Це така дівчинка. Я то мовчу, то балакаю, бо в мене перехоплює дух. Це все сидить на ній чудово, це вся зачіска. Ой, це щось неймовірне. Ой. Так, ну що, поміряємо ще одну сукню нашої Марвіс.
Так, для цього ми ще знімемо їй рукавички і знімаємо саму сукню, залишаємо на ній намисто кольє, чи як там сказати? Так, і одягаємо ось цю чудову білу сукню. Вже я б це розцілувала того, хто придумав саме ідею з цією лялькою. Так. Я сама тобі собі знову щось тихенько вдягаю тут. Вам нічого не показую. Я <clears throat> взагалі тут, я так розумію, що я подивлюсь на фото. Да, в другому варіанті, в біленькому, кольє немає. Але я його знімати не буду. Тому що я хочу, щоб вона поки що постояла в рожевій сукні, а не в білій. Що мені біла теж? Це просто прям вау-вау-вау. Подобається. Ну, 33 рази надівати його. Ось ви подивіться, яка це красуня. А де наші? Так, зараз, почекайте, зараз я подивлюся. Ага. І в неї має бути ось тут ось цей поясочок. Ось подивлюся. Так. Якось ось так. Ось так. І ось так, ось так. Сама собі тут це цього. Ви вже мене вибачайте, бо я не можу нею налюбуватися цією лялькою. Ой. Боже, як це гарно, як це гарно. Яка ж ти гарнюня. Рука трошки з'їхала. Вона ідеальна. Вона просто ідеальна. Так. Зараз я стану боком, щоб вам було краще видно її.
Взагалі, в мене є крутілочка, подіум, на якому можна її поставити і покрутити. Але хто ж про нього подумав, про той подіум, коли збирався знімати відео, як треба тут уже бігом ляльку відкрити. Ой, така в мене чарівна красуня. Зараз знайду від цієї красуні ще браслет. <clears throat> Одягнемо. Це дуже гарно. Це прям дуже гарно. Не буду лягати. Вона ідеальна. Так, і зараз у нас тут якийсь у нас сюрпризик. Це яйце я згадала. Я не знаю, чому вони його поклали, що тут є, зараз ми подивимося. Тому що ж лялечка виходила перед Паскою. Хвилиночку. Воно відкривається. Що ж тут таке? Оце щоб я ще... Цікаво. Тобто, що воно відкривається, я бачу. А як його відкрити? Там щось є. А воно щось не рухається геть. Коротше, я його поки не буду відкривати, там щось тарабанить. Що? Незрозуміло. Якийсь сюрприз. А, до речі, да, було написано, що там має бути для кожної ляльки якийсь сюрприз. Ну, що я відкрити? Коротше, мене щось або сил не хвата, чи воно запаяне тут. Ну, що таке? Як це його підчепити? Може, його обдерти треба? Як у того кіндера. Може, його треба пообдирати? Нічого не зрозуміло. Тут яйця немає. Тут теж. Цікаво. Ладно, яйце та яйце. Щось тут є. Як я відкрию, я вам сфотографую обов'язково. Бо поки що я його відкрити не можу. От як би я не старалась, не можу. Так, ну що, ось така красунечка на ім'я Марвіс. Моя довгоочікувана лялечка. Вона для мене ідеальна. Це дуже-дуже гарна лялечка. Коротше, кроме дуже гарна лялечка, ідеальна, Наташа більше нічого сказати не може.
Я надзвичайно задоволена. Відео, моя розпаковочка добігає кінця. Ми обдягли обидва аутфіта. Пишіть в коментарях, як вам лялечка, який аутфіт більше сподобався, хто має таку, хто теж її купив собі. Теж пишіть обов'язково. А я піду гратися, любуватися і шукати їй місце. Тому що її хочеться поставити навіть окремо, не з усіма вкупі, ну, не з усіма рубіредами. Хоча думаю, що стане вона, мабуть, з усіма. Але це не точно. Можливо, буде сама стояти. Так що, ось така красунечка. Всім, кому сподобалось відео, став вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал. Тому що ваші коментарі, ну, по-перше, мені приємно і цікаво, що ви думаєте. А по-друге, вони допомагають, YouTube розуміє, що це цікаво, а мені дуже хочеться розвивати саме ляльковий контент, наш український. От, і дуже багато різних, навіть блогерів там по Барбі більше, а по ось цих дівчатках, ну, по таких по колекційних ляльках менше. А мені хочеться, щоб ляльку сприймали не тільки як те, що можна гратися, а як, так, мене вже понесло, як мистецтво. Я вже це неодноразово казала, тому що моє відношення до ляльок це як до витвору мистецтва. От, і ну, я вважаю, що це достойна колекційна лялечка. Тому підписуйтесь на канал. Всім пока!
Ви думали, що це все? А це не все. Тому що що? Тому що Наташа забулася надіть Марвіс капелюха. І зараз ми його з вами будемо одягати. Тобто я знову переодягаю Марвіс, щоб одіти їй капелюшка, тому що, ну, може б з якоюсь другою лялькою я б <laughs> на це вже там забула та й забула, так, уже там відзняла щось. От все. Але тільки не з нею. Ось я її обратно одягнула. І капелюшок. Цей чудовий капелюшок. Так, положимо.
Дивіться, яка краса. Я хочу подивитися, як воно. Ага, тобто ця сіточка тут має бути, нічого здирати не треба. Дуже гарний і якісно зроблений. І ми її одягаємо. Я знову ж таки подивлюся, як це має бути. Це має бути на бік. Ви подивіться, яка красуня. Це просто не лялька, а якась розкіш. І вона мені схожа на англійську, на британську, правильно сказати, так. Принцесу. Як вам ще раз покажу. Красоту цю. Так, ну що ж, з капелюшком ми її теж подивилися, а тепер вже точно все. Всім пока!